Повторювати, що сьогодні у нас є ЗСУ і є наша освіта.
Що були, я їх називаю молоді дорослі, ви їх називаєте. Я вважаю, що це дуже добре, що управління освіти Житомирської міської ради і комісія з соціально-гуманітарних питань Житомирської міської ради запропонувала у ці осінні канікули директорам шкіл і командам, і молодим дорослим, школярам, і батькам зустрітися разом. Це прекрасно, що тут в цьому 28-му ліцеї в нас є можливість це зробити в укритті, в безпечному місці. Ось. І подумати протягом 3 годин, подумати, що потрібно зробити тут в місті, що ми можемо зробити, не чекаючи від президента Байдена, чи від президентки Урсули фон дер Ляєн, чи навіть нашого уряду, чи навіть нашого міністерства, що ми можемо зробити тут в Житомирі своїми мізками, своїми ручками для того, щоб штовхнути нашу освіту далі вперед, тому що запорука нашої перемоги – це є сильна економіка, сильне суспільство, а запорукою сильної економіки і сильного суспільства, звичайно, є потужні випускники шкіл, звичайно, що є потужна середня освіта. Над цим ми тут працюємо. Я дякую вам за запрошення. Мене звати Павло Шеремета. Я радий бути з вами сьогодні.
Мої слова подяки Павлу Шереметі, мої слова подяки Департаменту освіти і всім, хто прийшов сьогодні на нашу зустріч. Ми розраховували на 120 чоловік, а там майже 180 чоловік, і це канікули. А це говорить про те, що сьогодні ми всі думаємо про те, як ми маємо змінити нашу освіту. Чи маємо ми чекати, що зробить для нас та чи інша влада? Ні, ми маємо самі творити середовище. Середовище, де діти вчаться вчитися, де педагоги в постійному розвитку, і це є потреба педагогів. Спочатку всі ми так сиділи на нашій зустрічі, слухали, слухали, і Павло дав <laughs> такий тонус, що сьогодні там зараз ми чуємо суперечки, всі працюють, всі складають свій умовно швидкий SWOT-аналіз, які перешкоди, і що ми можемо трансформувати, що ми маємо робити, щоб звільнитися від цих метастазів радянщини, щоб почати думати над тим, де ми на мапі України і на мапі світу, щоб почати думати над тим, які мають бути наші діти, яка має бути конкурентна спроможність у наших дітей. От заради цього ми сьогодні тут, і я щаслива, побачивши таку кількість людей.
І якраз зустріч продуктивних адміністрацій шкіл, а це 22 школи нашого міста, є різні вікові категорії вчителів, батьків, старшокласники і адміністрація школи. Я думаю, що те, що започаткував Павло Шеремета, викличе довіру директорства до зміни в освіті. І якраз сьогодні ми говоримо про зміну форм і методів у середній школі. Якщо вона зміниться, зміниться освіта України, зміниться сама Україна.